П'ятниця, двадцять п'яте квітня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаю! Із героєм Олександром Куніциним попрощалися сьогодні у Хмельницькому. Він проживав у селі Водички, був будівельником. У перші дні повномасштабного вторгнення добровільно пішов до війська, хоча й мав проблеми зі здоров'ям. Служив у сто восьмому окремому гірсько-штурмовому батальйоні. Воював на Луганщині та Донеччині. За словами знайомих, востаннє Олександр Куніцин виходив на зв'язок, коли перебував під Бахмутом. Понад два роки, з лютого дві тисячі двадцять третього, він вважався зниклим безвісти. Ідентифікувати його тіло допомогла Д Н К-експертиза. На момент загибелі герою було сорок сім років. Вічний спочинок Олександр Куніцин знайшов на Алеї Слави у Хмельницькому.
Ми з ним познайомилися в двадцять третьому году. Познайомились, вместе на позиції ходили. Я знав Олександра як дуже хорошого хлопця, як друга, як дуже гарного побратима. Він постійно міг піддержати все, все, в будь-якій ситуації. Таких людей дуже мало, дуже.
Перед тим, як він з, пішов на війну, він, я з ним зустрівся і запитав, кажу, Саша, він не дуже мав таке гарне здоров'я, тому що вже трошки працював будівельником. От, але він каже, що я, але я мушу йти, тому що мій брат, каже, воює, і я теж хочу, каже, піти на, на війну, тому що я іншого виходу для себе не бачу. Що я вам скажу про Сашу? Він дуже товариська людина, добряк, такий, що спокійний, ніколи я від нього не бачив ніякої агресії. Людина, яка завжди готова допомогти.
Українці, зупиніться. Перед вами герой. Герой на щиті.
Ще п'ять проєктів для посилення армії реалізують у Хмельницькому. Їх підтримали на засіданні комісії в рамках програми грантової підтримки інновацій для підвищення обороноздатності. За словами заступника міського голови Миколи Ваврищука, йдеться про виробництво гексакоптерів, детекторів дронів та іншого обладнання для сил оборони. Загальна сума, яку виділять на втілення п'яти проєктів, майже три мільйони гривень. двадцять шостого квітня річниця трагедії на Чорнобильській атомній електростанції. Цьогоріч минає тридцять дев'ять років, відколи вибухнув четвертий енергоблок ЧАЕС. І це стало найбільшою в історії людства ядерною катастрофою. Нині у Хмельницькому вшанували пам'ять тих, хто загинув внаслідок аварії, і подякували ліквідаторам, які не допустили поширення радіації.
Зразу після аварії у нас в місті Хмельницькому нараховувалось десь біля двох з половиною тисяч чорнобильців. Це потерпіли ліквідатори, потерпіли, евакуйовані. На сьогоднішній день це, це складає десь біля тисячі трьохсот чоловік. Це і ліквідатори, потерпіли, евакуйовані. Це категорії потерпілі діти, вдови, на жаль, багато зараз їх є. Ми спілкуємося з усіма практично членами організації, стараємося допомогти.
Все, що вони звертаються, ми стараємося виконувати. Це є і матеріальна допомога, на сьогодні це потрібно, бо їм потрібно на лікування. Це і ліки через аптеку «Віола», майже кожен місяць триста осіб через отримують ліки, це теж з місцевого бюджету. Ми сьогодні надаємо п'ятдесят відсотків пільги на житлово-комунальні послуги, п'ятдесят відсотків держава, кошти виділяємо на оздоровлення, на путівки ми так. Тому більше двох мільйонів виділено в цьому році.
одинадцять випадків кору зареєстрували на Хмельниччині від початку квітня. Серед тих, хто занедужав, двоє дорослих та дев'ятеро дітей віком до сімнадцяти років, повідомив головний державний санітарний лікар області Микола Габрикевич. Інфіковані проживають у містах Хмельницький та Старокостянтинів. Двоє із них були вакциновані лише однією дозою, а дев'ятеро взагалі не були щеплені проти кору. Нагадаємо, ця інфекційна хвороба супроводжується запальним ураженням верхніх дихальних шляхів, лихоманкою та висипом. Передається повітряно-крапельним шляхом і може призводити до важких ускладнень. Вважається одним із найзаразніших захворювань у світі. Вакцинація проти кору є обов'язковою, тож внесена до національного календаря профілактичних щеплень.
На березі Південного Бугу у Хмельницькому завтра садитимуть дерева. Акція відбудеться у мікрорайоні Гречани, збір учасників біля ес ка це «Плоскирів» об одинадцятій годині. Організатори, а це представники громадської організації «Річки Хмельниччини», повідомляють, біля водойми висадять саджанці дуба, в'яза та липи, які надав Подільський лісовий офіс. В рамках акції також обговорять проблеми довкілля. Учасників просять подбати про зручний одяг і взяти із собою інвентар. Благодійне тренування відбудеться на стадіоні Поділля третього травня. Його організовують представники громадської організації «Підтримка України» спільно з фітнес-клубом «Total Fit». Учасники тренуватимуться в парах. Кожен після завершення заняття отримає фірмові медалі. Реєстраційну форму можна знайти у соцмережах громадської організації «Підтримка України» та у шапці інстаграм-профілю «Total Fit Хмельницький». Благодійний внесок від кожного учасника – п'ятсот гривень. Зібрані кошти перерахують для потреб одного з підрозділів С С О.
Громадська організація «Підтримка України» спільно з Total Fit проводить благодійний захід в рамках збору на РЕБ для підрозділу С С О. Спортивні заходи проводимо без обмеження якоїсь вікової. Тут же ж про об'єднання людей, разом провести час. Зареєструватися можна в шапці профілю Total Fit Хмельницький та громадської організації «Підтримка України» в соцмережах.
Це велике вуличне тренування, це не про суперництво, не про змагання, не про турнірну таблицю, це про єдність, про нові знайомства і про активний час. Участь можуть взяти абсолютно усі, незалежно від фізичної форми. Це робота в парах, де, але ви можете об'єднуватись, дівчата там з дівчатами можуть в парі, хлопці з хлопцями і по-різному, тобто тут не принципово, але класно, що вдвох ви долаєте певну дистанцію, це буде біг. І також я не буду розкривати вже секрети, але це будуть певні перешкоди, вправи, які ви маєте робити, але вони будуть доступними для усіх. Це дуже класна можливість дійсно провести якісно і круто час з корисною ціллю.
У Хмельницькому зоокуточку поповнення. Два тижні тому там народилися дві овечки та десять кроликів. Відвідувачі вже можуть їх побачити. Тим часом працівники займаються благоустроєм території та ремонтують домівки тварин.
На сьогоднішній день у нас приплід є дві, дві овечки, десять кроликів е- приплодилося. На зараз у нас ще є козочка вагітна, але ми не знаємо, коли вона буде родити. Так, поки у нас за двадцять п'ятий рік родилося тільки ці. В зоокуточку нашому знаходиться понад сто двадцять голів всякої і птиці, і тваринки. Десь двадцять видів у нас всіх тварин і птахів. У нас є страуси, є єноти, є сови в нас, є каюки, є в нас павліни, черепашки, овечки. Діт-, діткам дуже подобаються свинки, міні-піги, вони з задоволенням ходять на них дивитися. Зараз ми ще проводимо ремонтні роботи, це збільшуємо вольєри, зокрема збільшуємо вольєри для страусів, потім будемо ремонтуємо клітки для нутрій нових. І на літо будемо ще робити додаткові вольєри для птиці.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!